Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І карта дня. Сподіваюсь, мої любі живі, здорові, родичі гарбузові. Хоча нам не до жартів. Але навіть військові кажуть, треба трохи і позитиву. І так, вибирайте свою карту, мої любі. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. І будемо дивитися, що чекає на вас сьогодні. Дивіться, це туз монет. Туз монет говорить, що вам випадають якесь щастя, щось приб'ється, можливо, знаєте, якась новина. Скоріше за все, це щось, що ви можете пощупати, взяти в руку, можливо. Ось, це щось таке матеріальне, можливо, навіть, щось вагоме. Шанс на нову роботу, шанс з кимось познайомитись, шанс стати багатим навіть. <laughs> Будь-якого роду шансів. Єдина порада цієї карти – хапайте, якщо бачите, що це шанс. Ось, і щоб шанс розпізнати, треба обов'язково мати пусті руки. Тому що якщо у вас руки не порожні, а щось там є, ви не зможете руками хапанути. Тобто ви розумієте, що я маю на увазі. Якщо ви з колишнім ще не пірвали, ніяк його забути не можете, або колишню, або минулу роботу, скаржитесь, то не так, це не так, то цей шанс можна пропустити дуже легко. Але це хороша, дуже хороша карта, земна карта. І премії можуть бути ще, якісь маленькі прибуточки, а може навіть спадщина велика. І так, карта номер 2. А у нас тут король. Дивіться, вже друга карта у нас іде монети. Тобто король говорить нам, ну, про статусного мужчину може говорити. Мужчина якийсь при установі, при кріслі, наприклад. Займає якусь хорошу посаду, зі спадщиною. Ось. Це може бути і ваш чоловік. Це чоловік зазвичай мудрий, зазвичай нікуди не спішить, тому грошовитий теж, знає, як заробити, знає, як потратити, зекономити чи ні. Ось, це людина така стабільна, будемо говорити. Можливо, що у вас сьогодні з'являться можливості з кимось познайомитись, з кимось мати таку справу. Це може бути ваш батько і дідусь. Ось, якась, можливо, теж само, як і тут, спадщина може бути, якісь прибутки. Ось, але систематичні прибутки. Тобто тут удача одного дня, а тут систематичні прибутки. Тобто, можливо, якщо ви сьогодні в гроші кудись вкладете, і я наголошую, можливо, то це будуть систематичні прибутки ваші. Карта номер 3.
А тут у нас жриця. А ви знаєте, в першу чергу довіряйте сьогодні своїй або прислухайтеся до своєї інтуїції сьогодні. Тобто ця карта нам говорить бути у такому спокійному, розслабленому, нікуди не встрявайте, не зазіхайте на щось. Будьте сьогодні при собі. Не висловлюйте своїх думок, не робіть ніяких кроків або намагань когось в чомусь переконати. Будьте спокійні, будьте впевнені сьогодні в собі. До речі, можуть бути якісь знаки з простору, наприклад, пір'їночка, так? Або рука зачесалася, ліва, ага, о, ліва – це добре, ліва – це на гроші, права – це з кимось поздороватись. Ось такі речі сьогодні. Це і якийсь медитативний день, це і день виздоровлення, якщо хтось хворів. Ось. Це, можливо, хтось піде на зустріч до таролога, до гадалки, можливо, хтось піде, хтось до астролога, можливо, хтось захочеться зайнятися такою справою, як тарологи, астрологи. Тепер переходимо до таро веселки і дивимося. Карта надії для України. Що нам порадить, покаже, що нам прояснить таро веселки. Дивіться, які хороші карти, але людина цього не бачить. Ви бачите, через те, що це для України, Україні хтось щось пропонує, але Україна цього не бачить. Чому? От скажіть мені, чому? Якісь нам роблять пропозиції. Вірніше, ви знаєте, тут велика справа з Україною хтось, ну, я би не сказала, що хтось заігрує, але знаєте, от як тут може бути і пропозиція руки серця, вибачайте, що я так кажу, але хтось може запропонувати Україні якийсь союз. Тут важливо, щоб Україна цей союз не пропустила, не прогавила, бо зайнята, видите ли, своїми дружками, подружками і тому подібне. Ви розумієте, що я маю на увазі. Ось, тому тут дуже важливе, щось буде якась пропонується якась угода для перемоги, для пришвидшення, можливо, чогось, для не тільки прискорення, наприклад, а і для укріплення нашого статусу, можливо. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, гарної суботи і гарних вихідних. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре, мої любі.